Що я їм протягом дня, щоб скинути шість кілограмів, день двадцять п'ятий? Без голоду, без зривів. На сніданок у мене запечений лаваш із тунцем, яйцем, кисломолочним сиром і овочами. Я змішала всі інгредієнти прямо в формі, зверху натерла сир і запекла в духовці. Перед кожним прийомом їжі я п'ю алоє. Сьогодні, як завжди, тридцять мілілітрів перед сніданком. Коли запіканка була готова, я подала її гарячою, вона ситна, багата на білок і з гарним поєднанням жирів і вуглеводів. На обід курячий паштет із гречкою, печеним буряком і чорносливом. Але ні, я не смажила печінку у вершках, я запекла її з яблуком, і вона вийшла дуже ніжною, нежирною і зовсім не важкою. Ідеальний варіант, щоб залишитись у дефіциті та при цьому не відчувати голод. На перекус сирні ватрушки з йогуртом і ягодою. Це мій улюблений солодкий перекус, і я знаю, що багато з вас вже спробували цю ватрушку і писали мені, що вона вам дуже сподобалась. Я дуже рада, що вона вам зайшла, справді щось домашнє і приємне. На вечерю салат. Я вже понад двадцять днів їм салати на вечерю, і мені це дуже підходить. Сьогодні брокколі, тунець, шпинат, сочевиця, йогуртовий соус. Хоч я й не фанат брокколі, але тут вона чудово зайшла. Салат свіжий, поживний. Цей день один із багатьох, який я прожила на дефіциті тисяча триста кілокалорій. Без голоду, без насилення, без зривів. За двадцять три дні мінус майже п'ять кілограмів. І я продовжую, бо мені комфортно, все просто, стабільно і смачно. Дівчата, якщо ви теж хочете почати, але не знаєте з чого, я можу допомогти. Я складу меню саме для вас, під вашу норму, ваш ритм, ваші вподобання. Прорахую повністю ка бе же ве кожного блюда, щоб ви не переймались нічим. Пишіть мені в дірект. А всі рецепти з цього відео вже є в моєму телеграм-каналі «Тіло мрії». Там усе, чим я живу, худну, щиро, кожен день.